Привіт! Беремо сьогодні до рук рамки. У мене ось такі. Якщо у вас є, беріть до ваших рук. Якщо ви ще не купили, купіть або зробіть. Варіантів є маса. Можна навіть роздрукувати на 3D-принтері. Все згідно ваших бажань. Коли вперше ви берете рамки до рук, привітайтеся з ними, відчуйте їх енергію, дивіться, як вони рухаються. Декілька секунд чи хвилинку-дві. Нехай вони з вами війдуть в резонанс. Що на початку з рамками треба встановити? Ваш код, так само, як і з маятником. Отже, у нас перше буде, що я хочу встановити, мій код, це нульова точка. По-французьки point zéro, zéro – це нуль. Вибачте, я буду казати point zéro, тому що це я так звикла. Це означає нульова точка. Ось вона, бачите? І коли я кажу нульова точка, point zéro, вони просто дивляться вперед. Далі ми кажемо, покажи мені відповідь так, покажи мені відповідь так, покажи мені відповідь так, покажи мені відповідь так. Ось, це моя відповідь так. У вас може бути якась інакша, у кожного код свій. Point zéro, point zéro, point zéro, point zéro. Voilà. Покажи мені відповідь ні. Відповідь ні. Відповідь ні. Відповідь ні. Ось моя відповідь ні. Так? Як ми тримаємо рамки? Рамку тримаємо під рівним кутом. Можна локоть до тіла, дивлячись, яка довжина у вас рамки, щоб вона отут не застрягала, дивіться. Тобто тримати досить вільно, щоб рамка могла вільно рухатися. І щоб кутик в неї був рівненький, тобто щоб вона була повністю перпендикулярна землі. Вільно тримаєте, і вона собі вільно рухається, так? Отже, після того, як ви встановите ваш код відповідь так, відповідь ні і нульова точка, ще вам дуже важливо, коли, наприклад, ви щось шукаєте, знати, що ви це знайшли. Отже, вам треба ще знайти, як вам рамки показують, що ось ви прийшли до того місця, яке ви шукали.
І зараз от я, наприклад, трошки відійду і буду шукати мій телефон. І ви побачите, сподіваюся, що буде видно. Треба якось не дуже далеко зайти. Я туди трошки відійду. Мій намір буде, де мій телефон, куди мені йти, покажи, де мій телефон. І вони будуть мене вести, приведуть до телефона, і коли вони його знайдуть, то вони покажуть, що ти прийшла на місце, де є твій телефон. Ну що, поїхали, невеличка демонстрація. Отже, так, мене так видно. Шукай мій телефон. Де мій телефон? Куди мені йти, щоб знайти мій телефон? Куди мені йти, щоб знайти мій телефон? Куди мені йти, щоб знайти мій телефон? Валя. Так? Куди мені йти, щоб знайти мій телефон? Куди? Так. Куди мені йти, щоб знайти мій телефон? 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 Оп! Я знайшла. Ось, коли я знаходжу, вони в мене в такій позиції. Тобто вони мене привели до телефона. Тобто з рамками дуже легко. Вам тільки вказувати, що вам треба знайти чи що зробити, і вони вам вказують. Головне, встановіть ваш код, так, ні, нульове так положення, і коли вони щось знаходять. Там ще є деякі коди, але ми це будемо дивитися трошки пізніше. На початку цього, в принципі, вистачить, і вже з оцим можна ходити і щось шукати. Чи ви шукаєте воду, чи якийсь предмет, чи людину, чи місце, чи, наприклад, дерево, яке ви хочете полікувати, чи знайти якийсь камінчик, який ви потім заберете до себе додому, і запрограмуєте його на щось, наприклад, на захист вашого дому, чи на лікування квіточки, яка чахне в домі, і таке інше. З рамками дуже-дуже класно, що ж шукати, бо з ними дуже ясно, куди йти. Чи, наприклад, ви загубилися в лісі, вам треба знайти північ, вони одразу показують, де є північ.
Рамки дуже класна штука, тому в кого їх немає, але, наприклад, дуже хоче займатися чи радіостезією, чи лозоходством, чи геобіологією, це дуже корисна річ. Та навіть просто походити і щось пошукати, коли ти щось загубив, наприклад, чи так заради невеличкої розваги пошукати якісь метали, де якісь родовища, наприклад, чогось, так, чи джерело дійсно, коли ви гуляєте десь в лісі, в парку, на природі, я вважаю, що це класно. І це завжди з'єднує вас з вашою душею. Сподіваюся, що це відео було корисним. І якщо у вас ще немає рамок, ви задумаєтеся, чи вони вам потрібні. <laughs> Гарного дня! Вах!